Події в США, які матимуть вплив на весь світ. 2024-го американцям довелося пережити мало не політичну кризу. Вони обрали собі президента 20 січня. Інавгурація Дональда Трампа. Чого цікавого у році, що минув, маємо запам'ятати про Сполучені Штати Америки? Що видивлятися в 25-му, наш власкор Юрій Гула розкаже.
Будемо відвертими, від нашого ключового союзника Сполучених Штатів у 2024-му ми очікували більше і допомоги, і рішучості. Однак Америка була зайнята внутрішньополітичною боротьбою. Поки на українському фронті йшли запеклі бої, на капітолійських пагорбах точилась битва політична. Гроші, які планували для нашої підтримки, стали заручниками республіканців і демократів. Останні пропонували голосувати за так званий пакет для України, Ізраїлю і Тайваню, тоді як республіканці хотіли об'єднати військове питання із проблемами міграції на власному кордоні.
That our first condition on any national security supplemental spending package is about our own national security first.
Наша перша умова щодо будь-якого пакета додаткових витрат на національну безпеку стосується нашої власної безпеки.
The border is an absolute catastrophe, and this is because of the policies of this White House.
По-перше, кордон – це абсолютна катастрофа.
Утім, чим ближче було до виборів, тим більше змінювалась риторика. Коли допомогу на понад 60 мільярдів доларів погодили, однією із головних обіцянок Трампа став кінець російсько-української війни за 24 години.
І ще до того, як я зайду до Овального кабінету, невдовзі після перемоги на президентських виборах, я врегулюю жахливу війну між Росією та Україною. І я зроблю це дуже швидко.
Демократи ж обіцяли стояти з Україною до кінця, але по ходу гонки втратили свого основного кандидата – президента Байдена. Це сталося після дебатів з Трампом. Ставку зробили на віце-президентку Гарріс, але Камала швидко розгубила симпатії американців. Трамп зніс свою суперницю, здобувши перемогу навіть в тих штатах, де зазвичай перемагали демократи. Вся кампанія нового американського лідера виглядала набагато яскравіше. Зараз Дональду Трампу 78, і він стане найстаршим президентом в історії США і першим експрезидентом за більш ніж 130 років, який повернеться у президентське крісло. А поки Дональд Трамп святкує, призначає новий кабінет та шокує своїми заявами. Приміром, що США претендуватимуть на Гренландію, Панамський канал та приєднають Канаду. Але скоро новому президенту буде не до жартів, кажуть експерти. Інавгурація вже 20 січня, а далі настане час серйозних викликів.
Що зробило його успішним як політика? Він майже як коробка цукерок, в якій знайдеться щось для кожного, якщо ви вирішите йому сподобатись. Є речі, до яких ви можете чіплятися і не любити його, але подивимось, що з цього буде.
Трамп вже трохи змінив риторику щодо України, і 24 години, як він визнав сам, виявились не такою простою задачею. І він, і його оточення війну Росії в Україні називають пріоритетом номер один. Як підрахували журналісти, під час публічних виступів 2024-го Трамп найчастіше з-поміж інших тем згадував саме війну та Україну.
Найскладніше буде ситуація у відносинах між Росією та Україною. Занадто багато людей гине. Це війна. Занадто багато людей. Мають піти на угоду, і Путін має теж піти на угоду.
Свій план Дональд Трамп офіційно ще не оприлюднював, а нещодавно заявив, що досі формулює концепцію миру для України. Якою буде допомога штатів за його президентства, можна лише здогадуватись. Тож адміністрація Байдена щосили намагається, так би мовити, заскочити в останній вагон і до кінця своєї каденції повністю використати 61 мільярд, схвалений Конгресом на підтримку України. ЗСУ можуть отримати сотні тисяч артилерійських снарядів, тисячі ракет, сотні одиниць бронетехніки. Тільки у грудні Білий дім надав Києву 4 пакети допомоги майже на 5 мільярдів доларів. А загалом обсяг військової допомоги США у 2024-му сягнув 25 мільярдів.
Ми вважаємо, що ресурси, які ми вже надали і які ми все ще плануємо надати до кінця роботи адміністрації, забезпечать Україну обладнанням, матеріалами, необхідними для боротьби до кінця 2025 року.
Ще один фінальний акорд президентства Байдена – дозвіл на удари ракетами «Атакамс» по об'єктах в глибині Росії. Все, що в радіусі 300 кілометрів, тепер досяжна ціль для України. США довго пручались, та останньою краплею стала участь у війні солдат з Північної Кореї. У листопаді перші «Атакамс» поцілили у ракетно-артилерійський арсенал у Брянську. А вже з нового року у Вашингтоні республіканська партія отримає усю повноту влади. Її представлятиме президент, червоні контролюватимуть і Сенат, і Палату представників. Це дозволить Трампу принаймні впродовж наступних 2 років домогтися ключових призначень та просувати свою політику. Як пише місцева преса, ще до вступу на посаду республіканець почав тиснути на Європу, аби та збільшила допомогу Україні, даючи зрозуміти, що збройна підтримка США може бути скорочена. На Новий рік до головної ялинки США приходять мільйони людей. Туристи та місцеві американці загадують щастя, кохання, багато грошей. А ми, українці, сподіваємось на єдність цивілізованого світу і що наступний рік нарешті принесе нам мир і перемогу. Із Нью-Йорка Юрій Гула, ми Україна, Марафон. Єдині новини.